На посаду директора ОДЕСЬКОГО ліцею номер 69. Шановні колеги, друзі, нам поперш за все потрібно прийняти рішення про присутність відеооператора, який буде, тому прошу проголосувати за те, щоб дозволити йому бути на нашому засіданні. Хто за? Одноголосно, дякую. Нагадую вам, що буде проведена відеосйомка під час конкурсу, і вся ця інформація буде виложена на вебсайті Департаменту освіти і науки Одеської міської ради. Положення по конкурсу на посаду керівника закладу загальної середньої освіти у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради від 10 червня 2020 року. Якщо все зрозуміло, я надаю слово заступнику голови конкурсної комісії і голові департаменту освіти та науки Одеської міської ради Гуневич Галині Валеріївні. Прошу вас.
Дякую, Олеже Володимировичу. Шановні присутні, у нас пройшли перший етап конкурсу три кандидати. Це Драчук Вікторія та Остапенко Тимур і Андріїшина Галина. На сьогодні Андріїшина Галина повідомила департамент, що вона не братиме участь у конкурсі. Ось її документи. І ми просимо зафіксувати в протоколі, що фактично сьогодні у нас беруть участь два кандидати – це Остапенко Тимур та Драчук Вікторія. Шановні конкурсанти, у вас наразі відбудеться три випробування. Першим є фахове тестування зі знання вами нашого профільного законодавства. Для того, щоб пройти цей конкурс, ви будете писати разом, ви витягнете зараз білети. Запрошуємо ми вас за алфавітом, тобто першою вийде пані Вікторія, потім пан Тимур за вашими прізвищами. Я дістаю білети, номери ви не бачите, я на них також не дивлюсь. Розкладаю так, як вийде. Будь ласка, пані Вікторія, обирайте.
Білет номер 5.
Номер 5.
Будь ласка, на камеру, да, відійдіть вперед.
Білет номер 5.
Прошу, зараз хвилиночку.
Так, і Тимур Олександрович.
Прошу Тимура Олександровича. Демонструйте.
Білет номер 1.
Номер 1.
Зараз ми демонструємо, що у нас запечатаний наш конверт з завданнями. Будь ласка, секретаря прошу.
Відкриваю конверт присутності комісії і кандидатів.
Білет номер 1, будь ласка. Прошу білет номер 5, будь ласка.
Шановні колеги, у вас буде півгодини з моменту старту, який дасть секретар.
Прошу, сідайте.
Не забудьте підписати, поставити дату. І, будь ласка, зверніть увагу, що правильна відповідь в кожному питанні одна. Якщо ви обвели якийсь варіант, потім ви усвідомили, що потрібен інший, потрібно закреслити той, який ви вважаєте неправильним, підкреслити той, який вважатимете правильним. Будь ласка, час.
Ну, давайте нехай підпишуть поки всі свої білети, а потім ми візьмемо час.
І дату, так.
Поки конкурсанти готуються, я всім нагадаю для відеозапису нашого про склад конкурсної комісії. Голова комісії це я, Народич Олег, депутат Одеської міської ради, керівник комісії з освіти та взаємодії з громадськими організаціями. Заступник голови комісії Олена Буйневич, представник професійної спілки освітян Одеси, директор департаменту освіти та науки. Секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації ВГО Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею номер 55. Члени комісії Галина Гринчишин, це головний спеціаліст з питання персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. І Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти та науки Одеської обласної державної адміністрації. Ще раз дуже приємно. Починаємо. Готові конкурсанти? Да. Беремо час.
10 годин 7 хвилин.
Поїхали.